Доброго ранку, діти! Послухайте віршик та скажіть, про яку пору року в ньому йдеться. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Отже, діти, коли це буває? Правильно, взимку. Вже дуже скоро до нас прийде зимонька зима. Ось до нас прийшли на заняття діти. Вони вирішили розповісти, як минулою зимою вони збиралися покататися на санчатах. Ось подивіться і скажіть, чи вистачить усім діткам санчат? А чи однакова кількість дітей і санчат? Так, різна. А як ми це можемо перевірити? Так, треба кожній дитині стати біля санчат. Чи усім вистачило санчат? А чого у нас більше? Правильно, санчат. А на скільки? Правильно, на один. А як треба зробити, щоб і дітей, і санчат було порівну? Так, ми можемо прибрати одні санчата. А що ще ми можемо зробити? Правильно, ми можемо запросити ще одну дитину на прогулянку. Після прогулянки діти вирішили погратися в іграшки. Подивіться, які іграшки ви бачите. Так, це лялька, м'ячик і пірамідка. Після гри діти обов'язково складають іграшки на місця. Подивіться, де у нас лежить лялька? Правильно, на дивані. А де у нас лежить м'ячик? Правильно, біля дивану. А де у нас стоїть пірамідка? Правильно, на полиці. А зараз заплющіть очі, а я поміняю іграшки місцями, і ви скажете, що змінилося. Приготувалися? Отже, що змінилося? Так, лялька у нас була знизу на дивані, а тепер вона зверху на поличці. М'ячик у нас був знизу біля дивану, а тепер він піднявся на диван. Пірамідка у нас була зверху на поличці, а тепер вона стоїть знизу під поличкою. Діти, ви сьогодні гарно попрацювали. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!